Тоні Палмер – британський режисер, автор понад сотні фільмів і почесний професор Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Not once you visit Ukraine and also our city.
Неодноразово ви приїжджали в Україну, також в наше місто.
And
Розкажіть, як і коли ви дізнались, що Росія напала на Україну?
how and when did you find that Russia attacked Ukraine?
I mean, I think
Сучасний світ сьогодні переживає не самі кращі часи. По-перше, в Кремлі ми маємо злочинця.
criminal who is, I think, worse dictator even than Stalin, and that's saying something.
Я навіть думаю, що він навіть гірший за самого диктатора Сталіна. З іншої сторони, в Сполучених Штатах Америки зберігається можливість.
Then in the United States, it's a possibility. It's only a possibility at the moment.
Поки лише можливість на сьогодні, що Трамп буде обраний президентом.
Will be re-elected
Але також є і хороші новини, що сьогодні опитування штатів показує, що Байден очолює рейтинг.
is ahead for the first time. So that's good.
Це добре. Але якщо Трамп поверне собі рейтинг, ми матимемо ще одного злочинця.
But if Trump comes back into power, you have another criminal. So you have a criminal in the United States and you have a criminal in the Kremlin.
Таким чином, ми матимемо злочинця у Сполучених Штатах і злочинця у Кремлі.
And poor old European Union, and Britain, of course, is not part of the European Union, but Europe is stuck in the middle.
В такому разі Європа і Британія, звісно, ми не є частиною Європи, але все ж таки опиниться посередині між ними.
So this is a very bad situation, I think, at the moment.
Тому це дуже погана ситуація, я думаю, на сьогодні.
But we are ready. I mean, if that moron in the Kremlin, Mr.
Але ми готові. Я маю на увазі, якщо навіть Путін, я навіть не хочу вимовляти його ім'я, раптом вирішить напасти на нас, ми готові.
Putin, I can't really pronounce his name, and I don't want to pronounce his name, but if that moron decides to attack us in Europe, we're ready for him. And I think the only good outcome of all of this is that Putin is slowly but surely bankrupting his country.
Я думаю, єдиний вихід з цього, якщо Путін помалу, але таки показово збанкрутує свою країну.
And he must have exhausted, I mean, 300,000 people he has condemned to death.
Тобто 300 тисяч людей він засудив до смерті, включаючи українців, але також і росіян.
I mean, including Ukrainians, but also the Russians. Now, at some point, the Russian people are going to wake up and say, this is ridiculous.
Тоді росіяни мають прокинутись і сказати: не смішно, що ми робимо на цій війні?
What are we doing this for? There is no answer to that.
На це немає відповіді.
Ви справді вважаєте, що росіяни можуть щось зробити проти
Do you think so that Russian people can do something against Putin?
Все,
Well, all they can
Путіна?
що вони можуть зробити, це чекати, коли Путін помре.
do is wait for him to die, and that cannot come a moment too soon.
Як скоро настане цей момент?
I mean, it's astonishing to us that nobody has made an attempt to assassinate him.
Для нас це дуже дивно, що ніхто навіть не намагається змінити ситуацію.
Maybe because he's so well protected.
Можливо, тому що він дуже захищений.
And also, we believe the rumors whereby there are at least 6 people who look alike as Putin.
Ми віримо, що принаймні є 6 осіб, які виглядають як Путін. Тому в різних ситуаціях ніколи не знаєш, хто це.
So on any given occasion, you're not <laughs> quite sure who that is.
І він чинить так, тому і Сталін так робив.
Now, he takes this because that's what Stalin used to do.
Навіть у фільмах про Сталіна про це говорять.
There were various films made about Stalin, and the actor playing Stalin was Stalin. So it's a terrible situation.
Тому це жахлива ситуація.
But is there a possibility, even when we think that Putin someday will die, after him somebody will continue his politics?
Але чи є можливість, навіть якщо одного дня Путін помре, після нього хтось продовжить його політику?
Ми говоримо, що це лише модель, тому і є ймовірність, що він як модель, тому що як будь-хтось інший, він все рівно колись помре.
We're told he's only mortal. So if there's a possibility that he's only mortal, like every other human being, he will die.
Ну а вже ж, рано чи пізно він помре, але все ж таки, чи може хтось після нього продовжити його політику?
<laughs> He will, but is there a possibility that somebody else after him will continue his politics?
Well, we don't know that.
Ну, цього ми не знаємо.
It depends who you listen to. I mean, I think, as I said, I mean, the real tragedy, of course, the main tragedy is what he's doing in Ukraine.
Я думаю, як я вже сказав, справжня трагедія і найголовніша трагедія – це те, що він робить в Україні. І ще одна трагедія – це те, що я маю багато друзів з Росії.
But the real tragedy is that I have many Russian friends. I now cannot speak because there is no possibility of communication.
І я не можу спілкуватися з ними, тому що немає жодної можливості для комунікації.
Russian orchestras are not allowed to come to England.
Російським оркестрам заборонено приїжджати в Англію і російським дирижерам.
Russian conductors. I worked many times in the Mariinsky Theatre in St.
Я був багато разів у Маріїнському в Петербурзі у Валерія Гергієва.
Petersburg with the great conductor Valery Gergiev.
Мені сьогодні не можна навіть говорити до Валерія Гергієва, і я наведу інший приклад.
I'm not allowed even to speak to Valery Gergiev. I'll give you another example. I once made a film about Rachmaninoff.
Я робив фільм про Рахманінова.
It's almost impossible to mention Rachmaninoff because he's Russian.
Чи можна мені згадувати Рахманінова, бо він є росіянин? Це ідіотизм, ідіоти.
I mean, this is idiocy. I went recently to Switzerland to Rachmaninoff's house that he built in the Lake of Lucerne.
Нещодавно я поїхав до Швейцарії, де Рахманіна віла, що він побудував, біля озера у Люцерні.
And at one point they wanted to show my film about Rachmaninoff because we've seen this beautiful house on the Lake of Lucerne.
І я хотів показати свій фільм про Рахманінова, тому що ми побачили цей красивий будинок біля озера Люцерн.
But in the last moment, the city fathers in the city of Lucerne said, no, we can't show that because it's got Valery Gergiev in it and he's forbidden.
Але в останній момент чиновники міста Люцерн сказали: «Ні, ні, ми не можемо це показати, тому що він заборонений».
So, I mean, that's the real tragedy, that cultural exchange, which went on with Europe and with great Russian artists, is now forbidden.
Тому одна з трагедій – це те, що культура не може обмінюватись. У Європі великі російські митці є заборонені.
That's it. I mean, I understand why, but that's really appalling. I mean, that is nothing compared with what you are suffering in Ukraine.
Тобто я розумію, чому. Звісно, нічого не можна порівнювати із війною.
Of course, that is not to be compared.
Це не може бути навіть порівняне.
But it is a double tragedy.
Це просто подвійна трагедія.
Це точно, але, містере Палмере, в одному з ваших інтерв'ю, точно не пам'ятаю де,
Exactly. But Mr. Palmer, in one of your interview, I don't remember exactly for whom, you said that artists could not be out of politics.
ви сказали, що митці не можуть бути поза політикою.
No, that's true. No, that's true, because I believe that all art is political, but with a small p.
Це правда, тому що я вірю, що всі митці є політиками, з маленьким уточненням, як пояснення.
You know, the artist is trying to tell us something about the world in which he lives and his reaction to that world.
Артисти намагаються розповісти нам щось про світ, в якому ми живемо, і передати свою реакцію цьому світу. Я впевнений, російські представники культури роблять саме це.
Now, I'm sure Russian artists are doing exactly that. But unfortunately, because of this present situation in Ukraine, they can't do that freely.
Але, на жаль, через цю теперішню ситуацію в Україні вони не можуть це робити свобідно.
I mean, that's the most important quality of Democracy.
Маю на увазі, що найбільш важливо якість демократії.
Democracy doesn't really work as well as we hope it would work, but it's better than the rest.
Демократія насправді не працює так, як ми надіємось, що вона буде працювати.
But unfortunately, it is difficult to maintain.
І, на жаль, дуже тяжко підтримувати цю важливу якість демократії, що це має бути свобода.
But the important quality about freedom, about democracy, is freedom. So cherishing this freedom is the most important thing.
Поширення – це свобода і сама важлива річ.
And that's why I think, without exception, everybody in England is totally full of admiration for what you're doing in Ukraine.
Тому я думаю, що всі без винятку в Англії, абсолютно всі у повному захваті від того, як ви боретесь в Україні.
I know that the Volyn region is this way and the real devastation is that way.
Я знаю, що Волинь в цій стороні, я сам в іншій стороні, але й маю друзів із минулого літа
But I had a friend who came to stay with me last summer from Lutsk, and she had a telephone, and the telephone kept blinking.
із Луцька. І вона має телефон, і ось телефон блимає. І я питаю її, чому ти не відповідаєш?
And I kept saying, you know, why don't you answer it? She said, no, it's not a request for an answer.
Вона відповідає, це не дзвінок, щоб відповідати, це сповіщення про тривогу.
It's warning me that the sirens have gone off again.
Тому навіть в Англії вона хвилюється,
So even in England, so, 800 miles away, she's been warned that some idiot is bombing Volyn or bombing.
що якийсь ідіот скине бомбу на Волинь чи навіть Луцьк.
Look.
By the way, even right now when we are speaking with you, we have this alarm now, and but thanks God we are in safety and can continue.
До речі, навіть спілкуючись зараз з вами тут, ми маємо повітряну тривогу, але, дякувати Богу, ми перебуваємо в безпечному місці і можемо продовжувати.
Mr. Palmer, you said before that you have a lot of friends in Russia, and there are some people are from culture, and what did they say about the situation?
Містере Палмер, раніше ви сказали, що маєте багато друзів в Росії, і серед них є люди з культури. Що вони кажуть щодо війни?
Are they against or they are prefer to be out of politics?
Вони проти чи вони бажають бути поза політикою?
Well, the simple answer is we don't know, because they're not allowed to talk to us.
Дуже проста відповідь. Я не знаю, тому що нам не можна спілкуватись.
And even if they were allowed to talk to us, you can be certain that some idiot in the KGB or whatever it's called now is sort of reading what they're saying.
Маю на увазі, навіть якби була можливість спілкуватись, якийсь ідіот читав би наші розмови, тому вони налякані.
So they're terrified, which is exactly when I first went to Russia in the 60s and went and became very familiar with various places in the 70s, what you encountered was people afraid to talk to you because they weren't quite sure if what they said to you would be relayed to the KGB, those dreadful men in the
Це як я колись вперше поїхав до Росії, це було в 60-х. Був дуже знайомий з цими місцями в 70-х, і вже тоді люди боялись говорити до тебе. Тому що вони не були впевнені, що те, що вони скажуть тобі, не будуть завтра знати в КГБ.
Ах, ну звісно,
KGB.
Exactly, they were under control.
всі були під контролем.
I can give you a personal example.
Я можу навести особистий приклад.
I mean, when I made a film about Stravinsky, I had to go to Russia to film.
Я коли робив фільм про Стравінського, я мусив поїхати в Росію.
And we were staying in a hotel in Riga, which was then part of the Soviet Empire.
І ми зупинились у готелі «Ріга», яка була іншою частиною Совєтів.
And there was a very pretty girl sitting on another table.
Було дуже по-особливому там сидіти за столом.
I mean, we were the only people eating in this restaurant.
Маю на увазі, ми були єдині люди, які їли в тому ресторані.
And just as a kind of friendly gesture, we sent them a bottle of Russian champagne.
І просто дуже привітному офіціанту ми сказали про російське шампанське. Російське шампанське насправді дуже непогане.
Russian champagne actually was very good.
І вони могли говорити з нами, були дуже хорошими і милими.
So they came and talked to us, and they were very nice, very sweet indeed. As a result of that, this then young lady, now she is in her 50s, but I'm now back in touch with her.
Ну і як результат цього, ця молода леді, зараз їй понад 50, і я розмовляв з нею,
She told me that she was told that because she had talked to a foreigner, me, she would have to leave her school.
То вона розказала мені, що через те, що вона розмовляла з іноземцем, вона змушена була покинути школу, їй заборонено було навчатись в університеті, і що її батько втратив роботу, що її життя перетворилось на абсолютне нещастя просто через те, що вона розділила напій зі мною.
She would not be allowed to go to university, that her father lost her job, that her life was made an absolute misery simply because she had shared a drink with me. I mean, that's stupidity beyond belief.
Я маю на увазі, це так по-дурному.
Now, I had more recently, when I mentioned that I worked a lot in St.
Більше того, я багато працював у Санкт-Петербурзі, у Маріїнському театрі.
Petersburg at the Mariinsky Theatre, I had a sensational interpreter.
Я мав чудового перекладача.
I mean, she was the kind of interpreter who spoke just one word behind you.
Вона робила синхронний переклад.
So I'm yammering away in English, and she's one word behind me in Russian.
Я говорю слово англійською, і вона відразу перекладає російською. Дуже-дуже близько до змісту, і ми взагалі стали дуже-дуже близькими.
And we became very, very close indeed. After I left St. Petersburg, she got the job as the main PR person, public relations person, for the Bolshoi Theatre, which I'd also worked in at the Bolshoi Theatre.
Після того, як я покинув Санкт-Петербург, вона отримала роботу піар-менеджера у театрі.
So when Ukraine was first invaded, not first, I'm talking about now 2 years ago, not the annexation of.
І коли в Україну відбулось перше вторгнення, маю на увазі 2 роки тому, не анексія.
2022, yeah.
Yeah, exactly.
2022 рік.
I wrote to her and said, how can you support this?
Так, власне, я написав їй і сказав, як ти можеш підтримувати це, як ти, розумна, мудра жінка, яка подорожувала на Заході весь час, можеш підтримувати це?
How can you, who are an intelligent, clever woman who's traveled in the West all the time, how can you support this? She never replied.
І вона жодного разу не відповіла.
I wrote 3 times.
Я тричі їй писав, і вона не відповіла
She never replied because she couldn't.
But she read.
жодного разу.
Yeah, it was too big.
Але вона читала?
She read, she saw.
Вона бачила?
Could not reply. And this is a woman who brought the Bolshoi Theatre to London.
Так, але вона не могла відповісти, і це людина, яка привозила Большой у Лондон.
But now she can't, and now she's not allowed to speak.
І зараз вона нічого не може, і їй заборонено спілкуватись зі мною.
I mean, well, I mean, it's difficult.
Насправді це тяжко.
I mean, everybody that I know of who came from Ukraine to London was found a place to live.
Всіх, кого я знаю, навіть хто переїхав з України у Лондон, знайшли помешкання для проживання.
I mean, I mentioned this friend who came. We helped her get a visa to make sure she could come.
Ми допомагали отримати візу, щоб вони могли приїхати, хоча б читали історію, як тяжко її отримати.
To my astonishment, because we kept reading these terrible stories about the delays in getting visas.
Хоча ми читали історію, як тяжко її отримати. Але, на мій подив, вона отримала візу.
But to my astonishment, she got a visa like that.
Якось так. І ось вона приїхала.
She came, she has 3 and she got a little pass, which allowed her medical help, allowed her every kind of benefit, etc., etc.
Вона має троє діток, і вона отримала документ, який дозволяє отримувати медичну допомогу, якісь корисні послуги та інше. І мета її приїзду була побачити, як це буде працювати на ділі, тобто навчання дітей, медичний захист, і в кінці кінців вона повернулась назад, тому що вона сказала, що її діти хочуть жити у Луцьку.
And the reason she came was to see how would it work with her children's education? How would it work with health protection? And eventually she went back because she said her children didn't want to leave Lutsk, which is But at least, she had that possibility.
Це можна зрозуміти. Але вона таки мала можливість.
Now, we know that one or two people who came from Ukraine, I really literally mean one or two, had a difficult time when they came here.
Ми знаємо, що люди, які приїхали з України, я справді зустрічав їх, мали тяжкі часи і приїхали сюди. Але більшість таки не поїхали сюди.
The majority did not. We don't want people to leave Ukraine because it's such a wonderful country with such wonderful traditions and culture and food, and also very pretty ladies, which I like a lot, of course.
Ми не хочемо, щоб люди покидали Україну, тому що це чудова країна із неймовірними традиціями, культурою, їжею, яку дуже люблю, звісно.
But it's difficult to know what I would do if I were in your situation.
Але це тяжко розуміти, що б я робив, якби опинився у вашій ситуації. Чи захотів би я залишатись там?
Would I want to stay there?
We have 2 years of war, and of course Europe and other countries, Britain, States helped us, and people more often start to speak that they are tired from us.
Ми маємо більше як 2 роки війни. Звісно, Європа, Британія, Штати допомагають нам. Але все частіше люди говорять про те, що втомились.
Well, nobody thought the war would go on for 2 years.
Ну, ніхто не думав, що війна буде йти більше 2 років.
<laughs> I mean, that's the big question. And of course,
Це велике питання, надсилаючи амуніцію, зброю, танки, абрамси, літаки, коштує великих грошей, і людей ніколи не питають, як довго це все буде відбуватись.
sending munitions, I mean, guns and tanks and armor and aeroplanes costs a lot of money. So people are inevitably asking, how long is this going to go on that we have to keep sending, et cetera, et cetera.
Ми повинні продовжувати надсилати. Але одна цікава річ.
But I thought, interestingly, that the United States Congress 2 days ago granted another $60 billion.
Не так давно американський конгрес виділив Україні 60 мільярдів доларів. Це великі гроші.
That's a lot of money. That's really a lot of money when you think what else they could have done.
Це дійсно дуже великі гроші, якщо думати про те, що вони могли б зробити.
But the interesting thing was that it was a cross-party vote.
Але саме цікаве те, що це було рішення перехресне двох партій, саме голосування.
It wasn't the Republicans against the Democrats.
Республіканці і демократи.
They joined together and said, we must do this.
Вони об'єдналися разом і сказали: ми повинні це зробити.
Now, the NATO alliance requires anybody of the NATO alliance who is attacked, we will come and defend them.
Положення Альянсу вимагають. Якщо будь-когось атакують з Альянсу, ми прийдемо і захистимо його.
The United States would come and defend them. And if Putin's aim was to stop Ukraine joining NATO, then he gambled wrong, because Sweden has joined NATO, Norway has joined NATO, NATO's got bigger as a result of Putin, which was the opposite of what he wanted.
І якщо ціль Путіна була зупинити приєднання України до НАТО, він дуже помилився. Тому що НАТО стає тільки більшим. Це результат Путіна. Це протилежне від того, що він хотів. І іншим, звичайно, елементом є те, що Путін думав: о, ну знаєте, ми можемо зупинити постачання нафти, ми можемо зупинити постачання газу, нам байдуже, ми можемо.
And the other, of course, element is that Putin thought, oh, well, we can stop the oil, we can stop the gas, we don't care. We've got our own oil, we've got our own gas. Of course, at the moment it causes disruption while we try and readjust everything, but it will happen.
У нас є власна нафта, власний газ і вугілля. Зараз це викликає певні збої. Що ж, ми намагаємось все переналаштувати, але це станеться.
We will, as a result of this, not be dependent on Russian oil, not be dependent on Russian gas, not be dependent on Russia in any way whatsoever, which again is the opposite of what Putin intended.
В результаті цього ми не будемо залежати. І це все абсолютно протилежне від того, що Путін хотів.
Are we getting tired? No, we're not getting tired.
Але ми не втомимось, ми просто дивимось, як Путін посилає молодих людей,
We're just getting fed up that Putin keeps sending yet more young men, people out of prison, people who don't want to fight a war.
людей з тюрем,
So, yes, we're tired, but we ain't giving up.
Тому так, ми втомились, але ми не здаємось.
There's no suggestion anywhere in the West of backing off support for Ukraine.
Є більше пропозицій на Заході для підтримки України.
On the contrary, I think people are more and more determined than ever.
Люди все більше і більше визначені, ніж будь-коли.
Yes, and we are really thankful for all your help, all our people of Ukraine, because we understand from where it comes.
Так, і ми дуже вдячні вам за допомогу.
Не потрібно бути вдячними, нам не потрібна вдячність.
Well, we don't want you to be we don't want you to be grateful. On the contrary, I mean, just I give you one example, one little example.
Я наведу вам приклад. Один маленький приклад.
Every time I came to Ukraine, all I needed was just to wave my British passport and I came in.
Щоразу, коли я приїжджаю в Україну або мені потрібно показати мій британський паспорт,
You, even given the recent crisis, you can come to London, wave your Ukrainian passport and get in.
ви можете приїхати навіть у Лондон, маючи український паспорт.
If you didn't have a visa, you had to apply for a visa.
Вам не потрібна віза, це все зупинено.
That has got to stop. That will stop.
Mr. Palmer, what can you say about Ukrainian people?
Містере Палмер, що ви можете сказати про українців?
Because you visit a lot of time, yes, here, how they are friendly, maybe something, some stories you can tell us.
Ви приїжджали в Україну. Розкажіть, наскільки ми дружні, можливо, розкажете якусь історію?
You're the perfect example. There's so many interesting people and beautiful ladies. I mean, why would I not want to come to Ukraine? I mean, it's obvious.
Дякуємо.
Tell us, please, about your close ties with our Lutsk National University.
Скажіть нам, будь ласка, про ваші тісні зв'язки з нашим національним університетом в Луцьку. Я знаю, ви його відвідували неодноразово.
I know you visited not once, and tell us about your work there.
Тож розкажіть про вашу роботу там.
Well, that in a way has been the most rewarding thing.
Ну, це в певному сенсі було найцікавіше.
I originally came back to Lutsk because I mentioned that I made a film about Stravinsky.
Вертаючись назад, я знімав фільм про Стравінського.
This was when it was still in the era of, still in the Soviet times.
Це було ще за радянських часів.
And the only place I was not allowed to visit was the house that Stravinsky owned, one of the very few houses that Stravinsky owned with his wife, which is Ust-Lug, which is in the book.
І єдине місце, яке мені не дозволили відвідати, був будинок, який належав Стравінському. Один з небагатьох будинків, якими Стравінський володів зі своєю дружиною. Це містер Люк, про якого йдеться у книзі.
And they wouldn't ever tell me why I couldn't go to Ust-Lug.
І тоді мені ніхто не міг пояснити, чому я не можу приїхати в Устилуг у 1990-му.
This is in 1980. So immediately when I got a phone call, it was actually a phone call originally. Somebody wanted a contact for the Stravinsky family.
Хтось хотів сконтактувати із ким-небудь із сім'ї Стравінського. Я тоді сказав, що я можу дати контакти, а мені потрібно знати для чого.
And I said, well, I can give you the contact, but I need to know why, because they'll ask me.
Тому що вони мене запитають.
So they said, well, we've bought this house in Ust-Lug, we are restoring it, and we'd like somebody from the family to come and cut the ribbon and open it up.
І вони кажуть, ми купили цей будинок в Устилузі, ми його відновили, і ми б хотіли, щоб хтось приїхав із сім'ї Стравінського перерізати стрічку і відчинити двері.
So I laid that.
І тоді хтось зі Стравінського сім'ї приїхав.
And eventually somebody from the Stravinsky family did come, Anastasia, And I also came. And that introduced me then to the Volyn region.
Це була Анастасія, і я також приїхав. І вони мені представили Волинь, область, і одна з моїх перекладачок була леді, яка є професором університету.
And my interpreter, one of my interpreters, was a lady who turned out to be a professor at the university. And Irina Biskup.
Ірина Біскуп, і вона сказала: ну раз ви тут, чи не хотіли б ви поспілкуватися із студентами?
And she said, well, why didn't I, while I'm there, would I like to talk to the students? Sure, I love talking to students.
Звісно, я люблю спілкуватися із студентами, то я це і зробив.
So I then talked to students. Anyway, one thing led to another. So it then became a kind of annual lecture that I gave about, I thought, a topic that would be of interest to the students, but had to do with European culture, but reflected on British culture.
Тож це перетворилось на щорічну лекцію, яку я читав, як мені здавалося, для Європи на тему, яка була б цікавою для студентів. А саме про європейську культуру з рефлексією на британську культуру. І я чув, що вони зібрали ці лекції, які я читав, разом.
And I gather that they've now put these lectures, I think I did four altogether, they put them together in a book, but they won't send me a copy.
Так, вони зібрали їх у книгу, але не надіслали мені копію.
One of the many ironies was that one of the lectures I wanted to give was about, at that point, the only Ukrainian who'd ever won a Nobel Prize,
Однією з багатьох іронічних ситуацій було те, що одна з лекцій, яку я хотів прочитати, була про, на той момент, єдиного українця, який отримував Нобелівську премію.
Nobel Prize for Literature, whose books were banned in Ukraine.
Нобелівський лауреат з літератури, чиї книги були заборонені в Україні, в Росії, заборонені в Білорусі.
They were banned in Russia. She now lived in Minsk, and they were banned in Belarus.
Mr. Palmer, you made hundreds of films and also documentary.
Містере Палмер, ви зробили сотні різних фільмів, в тому числі документальних.
Did you ever thought to make film about Ukraine and about this process that we have right now here?
Чи думали ви зробити фільм про Україну і ті процеси, що зараз відбуваються тут?
Oh, yes, absolutely. I mean, the university, Lesya Ukrainka, they wanted me to make a film about Lesya Ukrainka.
Так, звичайно. В університеті імені Лесі Українки хотіли зняти фільм про Лесю Українку, але я відповів, що є одна пряма складність.
And I said the difficulty there is a very straightforward one.
За межами України про неї майже ніхто не чув.
Outside of Ukraine, almost nobody's ever heard of her. So there's no point in making a film for the West unless you find some place to show it.
Тому немає сенсу знімати фільм для Заходу, якщо ви не знайдете, де його показати.
Now, the BBC is not what it was in terms of being foreign culture.
BBC вже не те, що було раніше в плані інтересу до іноземних культур.
So that's a big problem. But I said there's another very, I think, very interesting story that if you put a pin in Lutsk and drew a circle of 100 kilometers or so, then you think that within that circle would be Stravinsky, would be Kafka, would be one of the greatest novelists in the English language, even though he's Polish, Joseph Conrad, and Kafka.
Це велика проблема, але я сказав, що є ще одна дуже цікава історія. Якщо ви поставите шпильку у Луцьк і намалюєте коло радіусом 100 кілометрів, то в ньому опиняться Стравінський, Кафка, один із найвидатніших романістів англійської мови, хоча він поляк, Джозеф Конрад і Кафка.
You know, you've got four extraordinary central characters of.
Таким чином, у вас є чотири надзвичайних центральних персонажі.
So what is it about this area?
Mr. Palmer, tell please few words to Ukrainian people.
Містере Палмере, скажіть декілька слів для українців, будь ласка. Не знаю, можливо, є якісь повідомлення для нас.
I don't know, maybe you have some messages to us.
I'm sitting in London on not a very sunny day.
Я сиджу в Лондоні в не дуже сонячний день. Живу направду комфортне життя
I'm living a fairly comfortable life.
I cannot imagine the horrors that you are going through in Ukraine.
І я не можу, просто не можу уявити жахи, через які вам доводиться проходити.
You have to understand that you have many friends, many powerful friends, many friends who want to help, who will help, and will never give up helping.
Ви мусите зрозуміти, що маєте багато друзів, багато впливових друзів, багато друзів, які хочуть допомагати, які будуть допомагати і ніколи не полишать допомогу.
So you don't have to ask, because we're not asking you to ask, nor are we asking you to be grateful.
І вам не потрібно просити, бо ми вас не просимо, ніхто вас не просить бути вдячними.
We see this as the final frontier.
Ми розглядаємо це як останню межу. Ми повинні протистояти будь-кому, хто забирає свободи.
We have got to resist anybody who takes away freedoms, because that's what we have.
Тому що це те, що ми маємо.
That's what we have over many centuries fought for.
Це те, за що ми боролися протягом багатьох століть.
That's what we believe in. And I know from my experiences in Ukraine, that's what you believe in.
Це те, у що ми віримо. І я знаю зі свого досвіду в Україні, ось у що ви вірите.
So don't despair.
Тож не впадайте у відчай.
We will never give up helping.
Ми ніколи не відмовимось вам допомагати.
Thank you very much for our conversation.
Дуже дякую за розмову. Я дуже горда, що ви знайшли час.
I'm so proud that you have time for me.